Привіт! В цьому відео я вам розкажу, що таке індивідуальне ведіння зі схуднення. Це процес, при якому я вас за ручку привожу до результату. Яким чином ми з вами працюємо? У нас є відрізок часу чотири тижні. Кожного тижня ви получаєте теорію і получаєте завдання, яке вам необхідно виконати. І так на протязі кожного тижня у нас нова тема і нова звичка, яку ми встраюємо у життя. В цьому, в цій системі харчування немає ніяких заборон. Заборони можуть бути зв'язані тільки з вашими особистими, якби якщо вам лікар заборонив. Так, у нас немає. Я розвінчу всі міфи про те, що сахар – це зло, глютен, лактозу не можна, їсти після шостої не можна. Оце все у вас поміняється просто сприйняття, скажімо, тих речей, які нам вдалблюють з інстаграм-сторінок, псевдоексперти, які десь щось почули. От, ця система сто відсотків робоча. Люди, які пройшли її один раз, вони вже набули собі звички, які можуть використовувати не тільки на собі, але й дають це дітям, своїм чоловікам. У мене дуже багато жінок, які проходили. Потім чоловік бачить, що жінка худний, такий каже: слухай, давай розкажи мені, як ти харчуєшся. І в мене є дуже багато прикладів, коли жінки похудали, і потім чоловіки, а чоловіки, вони, до речі, худають швидше за жінок, тому там хтось на п'ятнадцять кілограмів у мене схуд, хтось на десять, на двадцять, це чоловіки саме, це мені жінки писали, що Яна, благодаря вашій програмі я чоловіка свого похудала. І це дуже-дуже круто, так само можна дітям, немає ніяких заборон, ще раз повторюю, у нас все залежить тільки, я поясню, чому немає в першу чергу налаштована на здоров'я.
Ця система, вона в
Вона налаштована на то, як за допомогою харчування покривати всі мікро-макроелементи базові, які необхідні для нашого організму. І хто б вам що не казав, що там неможливо там набрати якісь елементи з їжі, все це можливо. У кого є гроші і бажання, ви можете перед стартом піти здати аналізи і здати після того, як ви похарчуєтесь по цій системі два-три місяці. І е, я вам просто таро мені не треба розкладувати, е, скажу, що у вас показники покращаться. Хто б ні що вам там не казав, що е, треба обов'язково пити там якісь БАДи, е, це не так, тому що біодоступність з любих БАДів, вона набагато менша, ніж біодоступність з продуктів. Далі по меню. В програмі є меню тридцять покрокових відеорецептів, це десять сніданків, десять обідів і десять вечері зі всіма прорахунками, з продуктовою корзиною і так далі. Але ви не маєте його притримуватись, я його даю лише для того, щоб трошки вам додати фантазії, що можна їсти, що можна готувати. Взагалі моя задача навчити вас складати меню самими з тих продуктів, що є у вас в холодильнику, ті продукти, які ви любите. Я не заставляю їсти продукти, якщо ви їх не любите. Ми підбираємо під вас е, варіант, який вам більше е, підходить. Далі, з приводу фізичної активності е, теж е, багато розказую, хто хоче тренуватися, даю рекомендації. Хто не хоче тренуватися, розказую, що робити в цьому випадку. Це все я пояснюю. Ну, заїбала ця муха. Тому, друзі, е, я вас всіх дуже чекаю на індивідуальному ведінні. Також скоро бу- е, буде марафон. А, Я думаю, в вересні. Думаю, вересень, для вересня, до вересня я а, зніму марафон, зніму марафон. Зараз е, є е, місця на індивідуальне ведіння. Всім дуже дякую за увагу і чекаю вас.